Вольєрні господарства, як на мене, це нова ера зоокуточків. Їх все більше, і мене це надзвичайно тішить, бо, по-перше, це не зоопарк, і тварини тут лише ті, що притаманні цьому регіону, яких реально можна зустріти на території нацпарку. Але тут вірогідніше. Це, до речі, один із перших таких гуманних паркових центрів на території України. В Яремче він діє ще з початку дев'яностих. А ще важливо, що це не просто вольєри, а одночасно професійний центр реабілітації диких тварин і птахів. І всі, хто потрапляє сюди, лікуються та відновлюються у природних умовах існування. От кому точно не холодно взимку в Карпатах. Ах ви!